Вітаємо вас на каналі Галич Авто. Сьогодні у нас на огляді Škoda Kodiaq комплектації Selection Plus білого кольору. Що у нас під капотом цього звіра? Двохлітровий дизель, 150 кінських сил, надійний, перевірений. Автомобіль іде в нас в парі з DSG коробкою семиступеневою, і також тут у нас буде повний привід. Можливо, ще комплектація з двохлітровими бензиновими версіями. У нас в наявності є саме на 190 з копійками кінських сил, теж можна оглянути в салоні. В комплектації Selection Plus оптика буде з матричними фарами. Машина автоматично буде перемикати на дальнє і ближнє світло, коли буде бачити перед собою зустрічний рух. Задня накладка у нас така ж сама, як і на Спортлайні, яка має підсвітку. Електропривід багажного відділення. Так. Потім зручна шторка. Килимок з карго-елементами. Вони кріпляться до килимка, так от також можуть об'єднатися в один модуль. Килимок у нас незвичайний, він у нас двохсторонній. Так, перевертаємо, і з іншої сторони у нас таке от гумове покриття. Безключовий доступ. Плюсовій комплектації у нас є пам'ять сидінь, пасажири у нас просто звичайно механічні. Тепер можемо оглянути салон з вами. Багатофункціональне кермо, віртуальна панель водія, селектор перемикання передач у нас за кермом знаходиться, регулювання щітками, поворотниками на оцьому у нас рычагу. По центру у нас є мультимедіа 10-дюймова, є також керування кліматом, ліва зона, права зона. Загалом це називається Smart Dials. Центральна частина у нас може налаштуватися, тут можна обрати до 4 режимів, напрямки повітря, швидкість повітря, гучність і також регулювання обігріву. Клімат трьохзонний. З передньої частини можна задати температуру на задню частину і заблокувати, якщо у вас будуть їздити діти. Також у нас тут є дві бездротових зарядки для пасажира, для водія з активним охолодженням. Є такі ось сніговички, підстаканники. Підлокітник у нас регульований по висоті, по вильоту. Тут також багацько місця, десь літрова пляшка мала би стати. Є місце для окулярів, є також у нас освітлення салону, яке працює від проведення і від доторку. Зеркало з автозатемненням і також є Type-C для відеореєстратора вже підготовлений. Ліве водійське також з автозатемненням. Задній ряд. Просторий, як і характерно для Кодіака. Трьом пасажирам тут позаду буде зручно. Також у нас є два місця для ізофіксів, для дитячих крісел. В центральній консолі у нас є регулювання кліматом, є підігріви сидінь, два Type-C, 12-вольтова зарядка, є також декілька карманів для подорожей. Центральний підлокітник.
Тут у нас декілька підстаканників є, якраз сидіти, їхати кудись в Карпати, пити каву і насолоджуватися. В плюсовій комплектації також стоять 19 титанові диски. Запрошую вас на огляд цього авто. Місто Львів, вулиця Зелена, 407, Галич Авто.